А взагалі-то використовують, так?
Ну, болгарський перчик краще, так.
О, ви зараз вже сказали, перець болгарський, болгарський.
Так.
Помідори звідки походять?
Ну, я б за Україну.
Помідори походять з Латинської Америки.
А, дякую.
Їх привезли. Буряки також з Латинської Америки походять.
Мгм.
Капуста Середземномор'я. Тобто, якщо б взяти інгредієнти борща основні, то вони не походять з України, але борщ український. То я до чого веду? Що те ж саме і про міжнародний досвід. Ми можемо багато, знаєте, говорити про Україну, що ми там і родоначальники, я дійсно стою на цих позиціях, але наша сила брати все краще із світу і використовувати для свого процвітання. Це дуже важливо. Тому міжнародний досвід, наприклад, той же Фінляндії, да, він є дуже важливий, там є чому повчитися. Наприклад, там рухова активність, вона інтегрована в Фінляндії у всі уроки.